Доброго дня. Сьогодні 10 лютого, світить сонечко, але на 8 годин ранку у нас морозу було 20 градусів. Це на третьому поверсі. А в теплиці ось такий стан, сніг лежить, зверху нічого не тає, але там, де сонечко пригріває, трошки починає танути. Але сніг лежить. Ця тепличка була запланована для посіву редиски та посіву зелені. Ну, ті всі роки я висаджувала з 10 до 19 лютого. В цьому році не знаємо, коли будемо сіяти редьку. Тому що земля мерзла, на вулиці холодно. Подивилась прогноз на 10 діб. Трошки там іде потепління, а потім знов іде мороз до мінус 9-12 градусів. Тому до кінця лютого ніяких посадок не може бути. Ось так, друзі. А ще йому треба розмерзнутися. Треба розтаяти цьому снігу, який був закинутий, щоб трохи розгребтися. Тому в цьому році всі посадки будуть затримані десь на неділі 3, не менше. Ось так. Так що снігу багато, мороз. І природа свої корективи вносить. Вона нас не питає, тому сьогодні був такий гарний мороз. Там ще до кінця ми не прибрали, але думаю, що приберемо. Ось така кучугура снігу. Коли вона розтане, невідомо. Потепління, думаю, почнеться тільки з першої декади березня. Ось так. Так що в цьому році наші плани всі пішли шкеребеть. Сніжок, от мій крижовник, бруньки набухли, гарні плоду, такі брунічки. Не знаю, як перезимував мій цей персик, треба буде глянути. Почне таяти, температура буде плюсова, треба його ще до кінця обрізати і обробити.
Вчора трошки хоч капало, он, а сьогодні ні. Сьогодні ніхто нічого не капає. Бачите, які сосульки висять. І ніхто нічого не капає, тому що зараз подивилась по телефону, 14 градусів морозу. Не дивлячись на те, що сонечко. Це 10 лютого. Вон які висять красавиці. Ось так. Весна буде затяжна. Ну, побачимо. Ще по-старому, 15 лютого по-старому. Так як ми з дитинства пам'ятаємо, було Стрітення Господнє 15-го. Побачимо, як там погода буде, потім щось можна говорити. По всій теплиці треба прибиратись. Треба все збирати, накидати снігу, поки він є, і щоб він розтаяв. Ну ось, тут вроді би не так змерзла земля, але ж тут такий бур'ян, ніхто нічого тут не сіяв, не садив. Тому треба брати, вставати і готувати тепличку, натягувати всі ці нитки, ставити плівку, і буде такі у мене тепличка утеплена для того, щоб посадити тут повинна прийти полуниця Фріго. Оце я хочу тут її і посадити. Побачимо, як воно буде, коли мені її пришлють. Але вже написали, щоб готували кошти, і буде полуничка. Ось тут все треба прибирати. Але земля тут земля, то ви знаєте, що і зараз он паличкою подивлюся. В тій теплиці, де накидали сніг, ну, трохи мерзла, але не дуже. Так що ось такі справи. Ну, мороз ще буде. І як воно все буде, побачимо.